Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні у цей прекрасний суботній день 20 травня. На дворі тепло, сонечко, весняний вітерець. І я знайшла хвильку розповісти вам про таку прекрасну квітку весняну, як азалія. Тож, давайте, дорогі друзі, подивимося, як вона у мене квітує.
Дивися ж.
Азалія – квітка, яка любить кислий ґрунт. І з самого початку я зробила помилку, я посадила її у звичайний ґрунт. І тому вона у мене невисокого зросту, і тому вона у мене квітує не вся. Але я намагаюся ситуацію виправити, купила спеціальне добриво, яке підкислює азалії, і підкислює, вірніше, ґрунт, і сприяє росту азалії. І от вона у мене почала квітувати отакими от рожевими квітами. Тож, хто буде саджати вперше цю квітку, я вам настоятельно рекомендую саджати її у спеціально підготовлену яму, так як ми готуємо яму для посадки лохини. І тоді вона у вас буде і вищого зросту, і квітування буде набагато рясніше. Ця азалія у мене називається Петікот, японська азалія. Ну, от такого от рожевого кольору. І ще одна її подруга розташовується праворуч, вона білого кольору. Але що я хочу зауважити, після додавання цього добрива пішли рости нові пагони. І азалія квітує більш рясно. І навіть з'являються маленькі пуп'янки в тих місцях, де з'являються нові листочки. Тобто вона буде квітувати і надалі. Принаймні, мені так здається. Ну, підніжжя нашої ялинки коніки розкинувся вербенник копійчатий. І для коніки, і для вербенника копійчатого теж дуже підходить кисле середовище в ґрунті. Ну і також поряд починають все більше і більше розкриватися хости.
Хоста має отакий от білий край у темно-зеленого листочка, а поряд з нею інша хоста, яка має темно-зелений край. І от коли вони будуть більшими, коли зіллються ці кущі, то буде дуже оригінально, коли поєднання отаких двох різних листочків. Дорогі друзі, ну і як не показати мою улюбленицю Анабель. Подивіться, як вона піднялася. Тут ціла стіна, ціла стіна отакого величезного, вище мого зросту масиву із цієї рослини. І подивіться, кожна із них закінчується суцвіттям. Кожен абсолютно оцей пагінець, кожен, кожен, кожен закінчується суцвіттям. Тому, дорогі мої, рекомендую вам її обрізати щадяще. Не обрізати всі гілки. Чим більше гілок ви залишите, чим більше квітів у вас буде. Ну і у підніжжя розкинулися кущі хост. Давайте пройдемо, подивимося, що ще в мене в садочку сьогодні квітує. Ну, тут квітує ще ось одна квіточка, яку звати Лірочка. Лірочці трохи жарко, і вона собі знайшла прохолодне місцинку під жасміном. Подивіться, як розкинувся чебрець. Це не коврик, а це просто такий собі водоспад із чебрецю, який починає зацвітати. Подивіться, як рясно набиті гілочки квітами, які тільки починають розкриватися. В майбутньому це все вкриється бузковим цвітом таким. Ну і тут перед вами Ньюдаун розпростерлася. І мій маленький цитрусовий садик, який ще потрошку росте, потрошку зав'язується і потрошку починає приносити плоди. Виноград на голубому небі.
Бузок. Ну і пройдемо до нашого деревовидного піона. І подивіться, він іще квітує. Ось сьогодні рівно тиждень його квітування. Отак от він виглядає. В суботу, в минулу суботу він почав квітувати, пройшов тиждень і він іще квітує. Стоїть дуже сильний специфічний аромат деревоподібного піона. А тут розквітається водозбір різних-різних кольорів. І блідорожеві комбіновані з білим, і отакого пурпурного відтінку, і темно-сині фіолетові, ну і білий ще водозбір тут повинен розквітнути. Отак от виглядає мій садочок сьогодні. Таку картинку я бачу із кухонного вікна, коли я щось готую чи щось роблю. А тут перед вами моя красуня, широколиста гортензія «Вічне літо». Подивіться, в кожному пагінці по бутону. Скільки тут бутонів, стільки пагінців. Скільки бутонів, стільки й пагінців. Тож, дорогі друзі, ще раз вам наголошую, не треба обрізати до останньої гілочки гортензії. Ну, ось я ще залишила, бачите, тут ще ось розвиваються брунячки. Я їх, оцей уже патичок обріжу, а то все залишила, і все воно розкрилося, і все воно пішло з бутонами, і скоро буде квітувати. Ну, дорогі друзі, сьогодні ще продовжую квітувати. І оця прекрасна квітка магнолії. Розкриваються ще бутони, і ще малесенькі зовсім, які, ось бачите, такими темно-фіолетовими свічечками з'являються. Ну і тут, ви бачите, блідо-рожевого кольору, дуже ніжного кольору. Отака чудова, прекрасна магнолія. Вона вже квітує давно, подивіться, скільки вже відцвіло. І натомість залишилися такі от насінневі коробочки.
Але ж ще скільки нерозкритих бутонів. Тобто вона ще буде квітувати не один тиждень. Чудова, чудова рослина, весняна, прекрасно зимує в наших садах. Зараз дуже багато сортів, і мені хочеться ще посадити щось із її родини. Дуже хороша весняна квітка. Дорогі друзі, ну давайте швиденько пройдемо, подивимося, що в садочку ще. Маргаритки, розсипі маргариток. Розсипі маргариток і підіймається лілія, ось, гортензії. Це гортензія метільчата. Вона добре зимує, вона добре квітує, вона добре пристосувалася в нашому кліматі. Ну, а тут іще ось обіцяє квітувати півонія. Подивіться, які великі пуп'янки півонії. Ну, і з цієї сторони отак виглядає наш деревоподібний піон. Розкішний, розкинувся, квітує, радує око. Отакий гарнющий, отакими от величезними квітами, з такими от чудовими жовтими тичинками. Вітер бавиться з квітами, бавиться з пелюстками. Отака краса в моєму саду. Квітує і сьогодні. Короткоплинне, звичайно, квітування. Квітує всього тиждень. Малувато, але добре, що так. В цьому році подарувала дуже багато квітів. Деревовидна піонія. Дуже багато квітів. Піднімається спірея отакими чудовими бордовими суцвіттями. Ну і далі все йде своєю чергою. Починає наливатися клематіс, квітує шиловидний флокс. І ось You and Me, широколиста гортензія, вона теж уже з бутончиками. Дорогі друзі, яка зимівка була, я вам показувала. Но мене дуже радує те, що ця квітка, що ця гортензія уже з бутоном.
Тут інша гортензія, вона теж має маленькі бутончики. Ну і ось іще одна різновидність чебрецю. А там іще тюльпани квітують. Ну і ось потрошку розпускається оця прекрасна квітка клематісу. Blue Light. Айскрім продовжує квітувати. Чудові квіти, які нагадують морозиво. Ну і скрізь розсипі маргариток. Ну, а також шиловидного флоксу. Маргаритки, ніби хтось розлив молоко, біліють серед зеленої трави. Люблю дуже цю квітку. Яка ж вона прекрасна, ніжна, чудова, така мила-мила. Просто красуні маргаритки. Люблю це ім'я Маргарита. І квіточки, вони такі скромні, але вони такі прекрасні, скільки ніжності і краси. Тож, дорогі друзі, давайте пройдемо, подивимося, що ще квітує в моєму садочку. Жовті тюльпани. Дорогі друзі, отут розкинулися хости отаким от великим, красивим кущем. Вони мають отаке зелене, зелену облямівку листочки мають. А ці листочки мають жовту серединку. Ну, а це шедевр, який мені прислав Флоріум. Ну, але я надіюсь, він буде в композиції в цій теж займе своє місце і буде виглядати добре. Ну і там іще ось такий от вид Який росте у мене вже давно. Ось такий от вид хост. Хотілося б, звичайно, щоб він швидше виріс, щоб він був в комбінації з цими хостами таким освіжаючим елементом. Ну, а тут піднімається ще одна рослинка, яка в мене не квітувала ніколи. Ну, в цьому році, я думаю, вона заквітує. Так, дорогі друзі, ну і ще хочу вам показати оте добриво, про яке я вам говорила. От ми говорили про азалії. Я зараз вам покажу, яким я добривом користуюся. Добриво Біопон. Воно вноситься всього-навсього два рази під кущ азалії. Вноситься рано навесні і ще раз в кінці літа. Ну, принаймні так пише виробник. І не рекомендують передозування, оскільки воно може призвести до погіршення стану самої рослини. Тому я дивлюся і бачу, що дійсно воно працює. Азалії поправилися і виглядають краще, але вони потребують, звичайно, пересадки в правильну яму. Тож, дорогі друзі, на цьому буду закінчувати свій такий короткий ролик, своє відео сьогоднішнє. Всім дякую за увагу. Всім бажаю мирного неба. Будьте здорові, бережіть себе. Ну і до побачення. До нових зустрічей. З вами була Наталія.